Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, як же б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дається, а хто не має, то і те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, немає таких християн, які б запалювали свічники і закривали посудиною. Але в житті духовому буває так і часто. Якщо хтось зустрів Ісуса і навернувся, а віру вважає за приватну, не ділиться нею, то так якби свічник ховав під посудиною. На жаль, є такі християни, які не дбають, щоб їх родина пізнала про Ісуса, про Його науку. Ісус нас остерігає, кажучи: тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дається, а хто не має, той і те, що начебто має, забереться від нього.